Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. Та я вгораю. Ні. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі, мої дорогі підписники. Як ви вже змогли зрозуміти, ваша улюблена рубрика.
Я у мами кулінар.
Правильно. І що? Що ми будемо сьогодні готувати? Ви дізнаєтесь трохи пізніше. Сьогодні тридцять перше грудня, кінець року, останній день е, року, останній вівторок року. I wish you a Merry Christmas, I wish you a... І... Що ми будемо сьогодні готувати? Всі імпровізації закінчилися після того, як я почав знімати. До цього, поки готувався, було весело. Було весело. Коротше, як я завжди люблю казати, менше діла, більше слів. Ну, взагалі-то навпаки, більше діла, менше слів, але в мене завжди виходить навпаки. Але ні. Сьогодні треба встигнути, бо у мене є година десять хвилин, бо о восьмій в мене інші справи, треба встигнути, точніше о двадцятій нуль нуль, а що саме, я не скажу. Так от, що, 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 що ви спитаєте мене, що ми будемо сьогодні готувати? А я вам відповім: салат олів'є. Не скажу, як у мами, потім поясню чому. Салат олів'є під улюблений фільм.
Wow.
Деякі продукти в мене є, деяких немає, тому прямо зараз, прямо зараз ми з вами одягаємося і відправляємося в магазин. Ну, на що все сказав? Я все сказав, я все сказав. Е, отака от в цьому році ялиночка. Якщо вам цікаво, то я її паяв сам. Відосу тут буде за посиланням. Переходьте, подивіться. Годинник, який поруч стоїть, я так само зробив власними руцями. Цей раз в мене немає в голові е, конкретного сценарію, конкретної картинки. Як я завжди кажу, що спочатку побачив цілісну картинку, а потім усе починаю знімати. І допоки я це не побачу, то ніякого процесу не відбувається. То в цей раз пофіг, одинадцята нуль нуль, треба йти в магазин, монтажер потім розбереться. Дякую. Не дякую. Основну частину я вам розповів, а ми зараз... Ми. Ну так, ми. Вибач, я не звик, що ми знімаємо вдвох. Вибачте. Йдемо в магаз.
Забув сказати, бюджет у нас п'ятсот гривень. Не знаю, що п'ятсот. Отак вирішив. Біля яєць тупо нікого немає. Треба з хлібом, щоб ситніше було. А, так, хай все вариться, бо варити дуже багато. Кастрюля всього одна, а поки чекаємо, я піду монтувати новенький відос. Який саме? А отут переходьте, буде посилання. Дивіться, коментуйте і обов'язково ставте лайк. Фу. Це різдвяні дзвони.
A little longer than a few minutes later.
Одразу скажу, що е, я іще й почистив, бо це нереально довго, я десь півгодини, мабуть, чистив. До речі, я дуже не люблю чистити на оці всі салати, особливо картоплю, бульбу. Що ми купили? Морква. До речі, скільки всього по кілограмам, по грамам, пропорції, я не знаю. Тупо на глаз.
Oh, wow!
Картопелька. Якщо казати про олів'є, яке готувала мама, мама завжди ковбасу клала. І це було нереально смачно. І окрошку, яку я дуже люблю, це моя улюблена страва, якщо ви ще не знаєте, то поставте лайк або плюсик у коментарях. І я в наступному відосі вам обов'язково розповім, чому я люблю окрошку. Коротше, буде з філехою. Готові? А що це у нас тут? Це...
Скарб.
Це, мабуть, найголовніший інгредієнт у цій страві. Ну, в цьому році я маю на увазі. Наступний інгредієнт – огірки. Але огірки мариновані, а повинні бути солоні. Тому, в принципі, вже олів'єха, як у мами, не вийде. Мама далеко, і її найсмачніші огірки теж далеко. Тому мариновані. Мама, ти нічого не бачила. З твоїми огірками олів'єха була б смачніша, але не смачніша за твою. Далі у нас іде горошок. Цей інгредієнт хтось кладе, хтось не кладе. Я все дитинство їв без нього, і мене все влаштовувало. Сьогодні я вирішив покласти, я далі поясню чому. А це, до речі, була не реклама Новусу, але якщо ви зацікавлені, Новус, зв'яжіться зі мною. Для співпраці поставте плюс у коментарях. Для співпраці пишіть у директ. Також ми додаємо цибульку. І найголовніший інгредієнт – це... Масік. Улюблений майонез нашої родини. У кожної родини є своя традиція. В нашої родини це Макмай. Макмай. Сімейна традиція. <laughs> Макмай, зв'яжіться зі мною.
Всі ми знаємо, що салат олів'є славиться тим, що його завжди готують тупо в тазіку. Беремо тазік. О! дев'ять літрів підійде.
Oh my God.
Ось чому я казав, що салат буде не як у мами. Був тазік, але не дев'ять літрів. Тому сьогодні буде дуже цікаво це зробити, получиться він повний чи ні. Тому стільки багато продуктів. Почнемо різати, а там подивимось. З шубою, до речі, в цьому плані простіше, бо там все треба натирати, то тут треба різати. А я робив шубу, да. Якщо ви не бачили відео про шубу, один із попередніх відео, ось воно. Переходьте сюди за посиланням і обов'язково подивіться. Почнемо. Діжка. Почнемо з картоплі. А може з луку почнемо? Лук. Репчатий лук. Цибуля. Бляха-муха, як важко вирішити. О, мамо, вибач, я обіцяв не матюкатись у відео, але ж...
Це не матюки! Це жестяная муха!
Почнемо з картоплі. Хай йому грець. Бути чи не бути, хай йому грець. Скажіть мені, хто я, людина чи мрець?
Mother, motherfuck, fuck, motherfuck, motherfuck.
Пау, це моя рання творчість, до речі. Якщо хтось не знав, я писав вірші ще в школі українською мовою до того, як це стало мейнстримом. Так, е, а як різати? Кубиками, да? А з ким ти говориш? З тобою. А, логічно, логічно, логічно. Хм.
Logical.
А щоб вам було легше дивитись, бо різати багато, я це діло промотаю за вас. Петличка, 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 петличка. Картоплю ми порізали. Я, правда, не знаю, як я це потім буду мішати. Руками, мабуть. Наступне у нас цибуля. Ріжемо цибульку. А як різати цибулю? М-м-м. Та також кубиками. Цибулі багато не буває. Цибуля все. Наступний інгредієнт – морква. Морква теж все. Е, і в мене... Я думаю, вийде в мене тазик олів'є. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. До речі, скажіть мені от що, ви е, п'єте оці всі соки з консервованих ананасів, горошку, кукуруза може? П'єте чи ні? Пишіть в коментарях. Не знаю, як ви, а я п'ю.
Nice.
Це, мабуть, найпростіший інгредієнт, який одразу відправляється в тазик без ніякого нарізання. Мені здається, треба було брати чотири банки, бо цей горошок тупо потеряється в цьому тазіку. Давайте тепер поріжемо м'яско і відправляється наступним в тазик у нас філешка.
Гей!
Twelve seconds later.
Він потроху наповнюється, а ми їдемо далі. Яєчка. <laughs> Тупо слова зайві. десять яєчок. Я думаю, для такої тари це навіть мало. Яєчка у нас також все. Передостанній інгредієнт — це в нас огірочки. Я думаю, можна порізати їх усі, бо їх тут не так вже й багато. Опа! <laughs> Якби мамині огірочки, я б навряд чи так от просто спробував попити розсол. Мамин розсол дуже допомагає першого січня зранку. Ріжемо. Останній огірочок. Салат майже готовий. Залишився останній інгредієнт. Сюда.
Чиназес.
Я думаю, однієї пачки тут буде недостатньо. Ложечку. І ретельно, ретельно це все перемішуємо. Салат цей ніколи мама не солила, бо ми клали туди солоні огірки. Які викладете, я не знаю, напишіть в коментарях. Я от думаю, солити його чи не солити, бо важко зрозуміти, скільки тут потрібно солі. Скоріш за все, солити не буду, бо сіль шкідлива. Не хочеться його пересолити і потім їсти тупо солонющий. Ммм.
Mmm, mm, so good.
Перший раз я за сьогодні їм. Ну, був сніданок, але це було дванадцять годин тому. Я розпробував. <laughs> Бляха, як смачно! Я вас вітаю, салат готовий. Виглядає нереально. На смак так само. Подивіться, як смачно. Спробую, як красиво. Дякую вам за те, що додивилися до цього моменту. Я готую тридцять першого грудня, відос вийде вже у січні, тому я щиро вас ще вітаю з Новим роком. Бажаю вам здійснення ваших мрій і всіх планів, які ви запланували на двадцять п'ятий рік. Якщо ви зараз їсте, то смачного вам. З вами був я, ем сі вісімдесят дев'ять, салат олів'є і ваша улюбленіша рубрика під назвою
Я у мами кулінар.
Дякую за перегляд, до зустрічі. А ми з Олів'єхою йдемо дивитись фільм. Па-па! З Новим роком! Все. <laughs> Фу, все. А тепер пішов дзвонить мамі, поки вона не лягла спати.